Гра концепт від видавництва Розум. Шановні, це дуже крутий патігейм. Правила розповідаються за хвилину, а далі тільки політ вашої фантазії. Давайте дивитись ближче. Гра розрахована від чотирьох до дванадцяти плюс гравців. Учасники будуть об'єднуватись в команди по двоє для того, щоб пояснити загадане слово чи словосполучення без слів всім іншим гравцям. Гравець, що відгадав, отримує два бали, ті, хто пояснювали, по одному, але справа тут не в балах, ми взагалі граємо без них. Суть тут у вашому креативі, бо пояснювати слова ви будете за допомогою малюнків на ігровому полі. Для початку перед партією пропоную ознайомитись з ними та з кльовими пам'ятками, які дають поверхневе поняття про ці малюнки. Отже, як тут все відбувається? Я беру карту зі словами, і там є три різні рівні складності. Обираю слово, наприклад, я хочу пояснити вам веселка. Беру зелену фішку зі знаком питання і помічаю ключову концепцію мого слова. Дивлячись на малюнок, гравці починають розуміти, що це щось пов'язане з природою. І далі на свій розсуд я можу помічати додаткові концепції, виставляючи знаки оклику та додаючи кубики, щоб продовжити свою думку по відповідному кольору. Повернемось до веселки. Я додам ще дві концепції, і що важливо не пропустити, у якій я послідовності їх виставляю. І гравці тепер розуміють, що це пов'язано з зміною температури чи погодних умов. І добиваю я зеленими кубиками у продовження основної концепції ось так. І тільки тому, хто скаже «веселка», я можу сказати «так», бо інших слів чи натяків під час пояснення я робити не можу. Це водночас просто та геніально, оскільки люди думають по-різному, і ти маєш розуміти хід думок того, хто пояснює. При цьому цікаво як пояснювати, так і відгадувати. Але слово «веселка» то занадто просто. Ви спробуйте пояснити дефібрилятор, бренд Лакоста, Юлій Цезар або ж вислів «взяти голими руками». Концепт увірвався у мій особистий топ патігеймів просто з двох ніг. Тому що за короткий період часу я зміг показати його у різних компаніях і, що саме головне, у різних вікових категоріях, і всі були в захваті. Давайте одразу зіграємо з вами. Фішки буду виставляти не на ігрове поле, а на пам'ятки, щоб вам було легше, щоб ви бачили опис. І дам ще підказку. Це складається з двох слів. Слідкуйте за основною концепцією. Також ми давайте звернемо увагу сюди. Потім продовжимо цю концепцію ось так і ще ось так. Ще додамо сюди. І довершимо ідею ось такою підказкою. Не забувайте про основну концепцію. Пишіть свої варіанти у коментарях. Якщо ви не вгадали, то я просто лайкну ваш коментар, а якщо ж написали вірно, то привітаю і одразу ж відпишу. А також діліться враженнями про цю гру та пересилайте це відео друзям. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.